Мої вітання всім глядачам двадцять першого. Ви дивитесь програму «СпортPRO». І цього тижня я запрошую вас у закулісся закарпатського водного поло. Мій гість – це Володимир Гавриленко, президент та головний тренер ватерпольного клубу «Ужгород». Пане Володимире, я дуже рада вас вітати в новому форматі, на робочому місці, е, у басейні. Про, будемо розповідати про цей класний, такий спортивний, такий, е, дуже, е, змагальний вид спорту.
Так, доброго дня. Також радий вас бачити у нас.
Е, тож водне поло. Е, яка специфіка цього виду спорту і чим він приваблює дедалі більше прихильників?
Специфіка цього спорту, напевно, найбільша, це є дуже складний вид спорту. В трійку чи в п'ятірку найскладніших спортів він входить, але важко дуже його витримувати фізичні навантаження. Багато людей думають, що це таке собі модифіковане плавання, але ні, це плавання лише частина водного поло. Боротьба, плавання, дуже е, інтелектуальні здібності спортсмена грають роль, тут дуже багато треба думати. І тому е, пробують себе в цьому спорті дуже багато діток, але не всім воно йде, трагедії з цього не варто робити, просто це дійсно дуже важкий вид спорту.
Е, тобто це такий, е, є ворота, є м'яч, задача забити на якомога більше голів, але скільки всього за кулісами?
Так, е, коли ви сидите на трибуні і дивитесь на цю гру, вам здається, що просто перекидують м'ячик так легенько, невимушено, і якось він залітає отак у ворота, але це колосальна робота. В воді дуже важко рухатися, кожен, хто плаває, він це знає, розуміє. Плавати одному важко, а коли йде боротьба з суперником, це в десять разів важче, а воротарі на глибокій воді змушені виспригувати отако з води, щоб відбити той м'яч. Це колосальна робота, яку не видно, яку е, глядач не відчуває, але вона, вона дуже, дуже є.
Е, якщо ми говоримо про ваші рекомендації, з якого віку можна долучатися до водного поло, коли би ви рекомендували приводити дітей у басейн саме на водне поло?
Е, водне поло таке більш-менш починається років з дев'яти, з десяти. Але до того часу бажано дитину привчити до води. Тобто, як починати треба з плавання. Початкового плавання з шести років, шести-семи можна спокійно займатися два-три роки плаванням. І коли дитина вже буде мати певний досвід плавання, тоді спокійно близько дев'яти років переходити на водне поло. Дякую.
Якщо ми говоримо про закарпатське водне поло, воно має гарні традиції, воно має гарно, гарних вихованців, воно має багато перемог. Якщо отак от підсумовувати той шлях, який ми пройшли, і те, що ми маємо зараз, тому що, зокрема, ватерпольний клуб «Ужгород», він відносно молодий.
Так, Закарпатське водне поло має славні традиції, славну історію. Але був дуже великий період, коли воно взагалі перестало існувати. Це зв'язано було з тим, що в Ужгороді один час не, не функціонував жоден басейн. Жоден басейн. Після дві тисячі сьомого року, ну, було, було дуже важко. Тому е, певне від, відродження пішло в дванадцятому році. А тоді створили Д Ю С Ш «Динамо», почали працювати, а конкретно наш клуб почав працювати в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми одні з наймолодших зараз в Україні, але ми за ці от вісім рочків, ніби невеличких, пройшли всі щабелі від набору перших дітей, тоді в п'ятнадцятому році, це такі маленькі дітки були, а на сьогоднішній день ми маємо повністю сформовані чотири команди дитячі і дорослу команду уже е, на базі студентів УЖНУ. У двадцять першому році керівництво УЖНУ е, пішло нам на зустріч, за що ми безмежно вдячні, тому що це, це мега крутий крок створення нарешті в Ужгороді, ну це ще не професійна команда, звичайно, але студентська команда, яка може бути перехідним етапом до колись потенційно, можливо, і професійної команди. Ось, але всі попередні роки у нас існувало сильне дитяче юнацьке водне поло, а нарешті, от уже два роки ми маємо і е, дорослу команду.
От, власне, про університет, це така основна база, тому що Буревісник – це наш такий єдиний, напевно, басейн, де можна займатися водним поло. І з цим, напевно, пов'язана і проблема певна, тому що бажаючих багато, дітей багато, а басейн один.
Так, саме так, ви праві. А, бажаючих дуже багато. Басейн єдиний в Ужгороді, який, е, ну, на якому ми базуємося. Дуже добре, що, знову ж таки, університет е, нас сюди допустив, тому що є така тенденція взагалі зараз і в країні, що відкривають приватні басейни, але не дуже хочуть е, пускати спорт дитячий, юнацький, тому що, ну, на те є певні причини економічного характеру. Але, е, слава Богу, Ужгородський університет нам допоміг в цьому плані, нас тут люблять, ми любимо цей басейн. До речі, він, хочу звернути вашу увагу, в прекрасному стані, нові доріжки, нова система вентиляції, дуже завжди чудова вода. Це е, дуже розумне і дбайливе керівництво, якому ми завдячуємо також нашим успіхам.
Я так розумію, що і студентську команду ви тренуєте також. Які успіхи в студентів ваших?
Так, я з двадцять першого року паралельно асистент кафедри фізвиховання. І в двадцять першому році ми створили відділення водного поло. Ну, це не відділення, це група вдосконалення, так воно називається, з водного поло. І ми одразу заявилися в двадцять першому році на універсіаду, вона була в Харкові, і взяли бронзові медалі тоді одразу. А наступного року ми вже на наступній універсіаді, е, у Львові вже були срібні. Тобто зробили ще один крок вперед. Ми в фіналі програли, м, Львівським, Львівському у-, університету. Це університет, який готує фахових ватерполістів, це частина з них збірної України. І ми, ну, так дуже достойно виглядали, програли сімнадцять п'ятнадцять, але це, це було серйозно. Тому я вважаю успіхи студентської команди, яка тільки два роки як існує, це, м, вагомими. Крім того, ця команда спільно з збірною Закарпатської області приймає участь у Суперлізі України серед чоловіків. Ми відіграли один сезон, зайняли п'яте місце в дебютному сезоні, але на Кубку України вже були четверті, тобто покращили. Зараз ми заявлені на наступний сезон двадцять три двадцять чотири і в планах як мінімум бронза. Плани такі.
Це вже найвищий рівень в Україні.
Це найвищий рівень, так.
Супер. Але знаю, що ми вже бачили, що є дуже багато досягнень, є медалі. Тобто минулий сезон для нас був для юнацьких команд, для молодших трішки ватерполістів дуже успішним і дуже таким злаковим на медалі. Чого досягнули?
Минулий сезон у нас був найуспішніший за всі роки. Ми досягнули з усіма командами медалі чемпіонатів України. дванадцятирічні у нас здобули бронзу чемпіонату України, чотирнадцятирічні срібло, шістнадцятирічні – це юніори, це, е, також срібло. Вони виконали кандидатів в майстри спорту, вся команда п'ятнадцять чоловік отримали кандидатів в майстри спорту. Е, В півфіналі вони, до речі, обіграли Львівський фаховий коледж. Е, Це також було дуже-дуже потужно, тому що, ну, це проф-, професійний коледж, а ми певною мірою так, аматори, але отак. Е, Хоча в фіналі програли Харкову вісім п'ять, але дуже достойно, дуже достойно. Це що стосується юнацьких чемпіонатів. Далі у нас була вже, е, універсіада з студентами, про яку я щойно згадував. Там ми також друге місце зайняли срібло. І оцією дорослою командою ми прийняли участь в такому цікавому заході. Був перший чемпіонат України з міні-водного поло, пляжне водне поло. Це такий новий напрямок, він зараз активно розвивається в Європі, у світі. А, і провели біля Львова на озері, а, перший чемпіонат України з пляжного водного поло. І ми також там третє місце зайняли дорослою командою. Причому попередні дві команди, які перше і друге зайняли перед нами, вони складалися виключно з гравців «Динамо Львов», які представляють збірну України. Тому Ми грали проти збірної України, які трошки обігнали нас, а решту команд ми обіграли. Третє місце наше.
І це тільки, можна сказати, такий початок, тому що цей сезон ще у нас попереду, я так розумію, ми вже активно до нього готуємось.
Так. Так. Так, у нас щодня тренування, ми маємо шість тренувань на тиждень. Готуються як студенти, готуються навіть ветерани, деякі вікові гравці, і, і я трошки граю ще, і мої ровесники декілька передають досвід молоді, і таке поєднання молоді і досвіду, воно дає дуже хороший результат.
А, окрім того, знаю, що влітку проводили тренування на відкритій воді, це на кар'єрі. Чим, можливо, такі види тренувань допомагають десь розвиткові а, юних спортсменів? Ну, не дуже юних, тому що ми розуміємо, що певний етап підготовки має бути.
Так, так, так. На кар'єрі ми проводили влітку, також кожен вечір ми приходили. А, ну, там є тільки застереження по віку, тому що з маленькими дітками ми все-таки не ризикуємо там займатися, але вже з тими діть, не дітьми, а юнаками, яких вже впевнені, що все добре, то ми е, там гарні умови насправді, тому що довжина кар'єри чотириста метрів, це все-таки не двадцять п'ять, як тут, і можна е, деякі речі там робити такі, які тут фізично неможливо виконати. Що стосується плавання, там гарно.
Угу. А якщо ми говоримо про закордонні виїзди, ми розуміємо, що зараз в теперішніх умовах це важче, але у нас є і європейські перемоги в нашій історії закарпатського водного поло.
Є, є, бо це найсвіжіша перемога. Хоча з виїздами зараз дуже важко, але вдалося нам виїхати першого-третього вересня. Ми були на Хорватії в турнірі дві тисячі сьомий восьмий рік народження. Тобто це п'ятнадцяти-шістнадцятирічні діти. Ну, розумієте, чим старші діти, тим важче з ними грати за кордоном. Тому що там така ситуація. Якщо десятирічні дітки, вони приблизно всі однакові. дванадцятирічні вже не дуже. А от п'ятнадцять-шістнадцять – це вже той вік, коли за кордоном уже м, дуже серйозно. І ось в Хорватії ми були на цікавому міжнародному турнірі, дванадцять команд було. Італія, Угорщина, Словенія, Хорватія, Боснія і Україна. І ми стали другими. Ми зайняли так само друге місце. У нас цей рік якийсь такий кармічний, друге, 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 друге. Ну, місцями третє. Але це було дуже приємно і навіть певною мірою самому несподівано, тому що Хорватія – це дуже ватерпольна країна, дуже. І вони були здивовані, перший раз Україна приїхала, думали, що ви десь там за десяте-одинадцяте місце зіграєте, а ми в фіналі так само чудову гру продемонстрували, там до останнього моменту бодалися і два м'ячі програли. Ну, це супер, супер була гра.
Водне поло – це олімпійський вид спорту, і як будь-який тренер, я переконана, що у вас є така мрія виховати олімпійця.
А чи є закарпатці у складі збірних України по різним віковим категоріям?
Безумовно, наші вихованці є у, в юнацьких збірних України. Це Симик Арсен дві тисячі шостого року, Виклюк Октавіан дві тисячі шостого року, це хлопці. У дві тисячі восьмому року Паскарюк Микита, Гурзан Максим. А, і зараз розглядають питання деяких наших найкращих гравців підтягувати вже в національну збірну дорослу. Ну, це я не хочу наврочити, так би мовити, це ще поки на розгляді, тому не будемо поспішати. Але на юнацькому рівні поточні три роки завжди два, три, чотири чоловіка від Ужгорода були залучені до збірної.
Ну і, ем, безумовно, не можу не запитати, тому що ми всі живемо в таких складних психологічних умовах у зв'язку із воєнними діями. Але я знаю, що попри все тренування не припиняли, допомагали прихищати десь людей з інших регіонів України, надавали допомогу. Як водне поло пережило цей найважчий період, який був рік тому, і як підлаштувалося під ці умови зараз?
Е, так, було дуже тяжко і психологічно, ми взагалі не знали, що буде далі, як, і, ну, як ми всі. Але е, змогли ми відновити тренування, і важкий дуже період був взимку з відключенням світла. Тому що ви вимикали надовго, і е, басейн не встигав навіть е, ну, набирати ту температуру води. Отак, отак виходило, що е, дві години є світло, вісім нема, вода охолоджувалася, але ми навіть в таких умовах придумували, ми бігали в залі з фонариками, ми приходили, просили батьків вмикати чотири-шість фонарів і там е, займалися загальною фізичною підготовкою. А коли була можливість, ми, звичайно, плавали. І так зиму ми пережили. Приїхали декілька дітей з інших регіонів, з Києва, з Харкова. Є в нас діти нові, які чудово вписались в колектив, які дуже все їм подобається. Тому можна сказати, що ми справилися з цим складним викликом, ми пережили.
Ну, якщо підсумовувати нашу бесіду, безумовно, хотілося б, важко зараз щось планувати, але от ви самі кажете, що десь такий кармічний був рік, друге місця. До чого цього сезону йдете, які є цілі, і для тих, хто нас почує, побачить, що хотілося б їм сказати?
Ну, е- хочемо, звісно, цього року взяти золото. І для цього є усі підстави. Тому що оце друге, друге, третє, я думаю, по закону якогось накопичення, воно вже, вже десь близько ми до чемпіонства. І е, є, є цього року такі плани по юнакам. Безумовно, ми будемо будем робити все, що можемо, щоб його завоювати.
Ну і е, так звернутися до тих, хто нас почує, побачить. Чому важливо, попри все, займатися спортом, приходити в басейни і, можливо, руки не опускати?
А, це, це здоров'я, ну це така банальна фраза, але насправді а, це основна причина, якою треба займатися. І в нас, на жаль, в суспільстві трошки культура відношення до спорту, до фізкультури, вона, ну, таке, не на п'ятому, на десятому місці, це неправильно. Якщо ми рухаємося в Європу, треба дивитися, як, як наскільки цей рух розвинений у європейських країнах. Будь-які ветеранські змагання з бігу, з марафону, з баскетболу, футболу, з того ж водного поло збирають тисячі людей, плавання. І люди цим живуть. Це є одна з цілей життя уже, скажімо, у віці там сорок плюс, п'ятдесят плюс. Це, це дуже цікаво і дуже стимулює тримати себе в формі. І, а починати треба зараз, тому що якщо у дитині не закладено з дитинства оце бажання і вміння займатися спортом, то далі його не буде. Його треба закладувати зараз.
Я вам дуже дякую за всю ту роботу, яку ви робите для наших дітей, для наших юних талантів. І я вам щиро бажаю і олімпійців дочекатися, але першочергово мати золоті нагороди і задоволення від того, чим ви займаєтеся.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Я ж нагадую, що цього тижня ми спілкувалися про закарпатське водне поло, про його успіхи, досягнення та плани на майбутнє. Наступного тижня обов'язково буде новий вид спорту, тож підпишіться на наші соцмережі, на Інстаграм, на Фейсбук, на Телеграм. У Ютубі обов'язково покладіть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Зустрінемося!